Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас останній день січня і вибрався я на рибалочку, на окуня. А наступний місяць у нас, походу, буде <laughs> весна вже, а не лютий. Ну реально, сьогодні погодка просто шикарна. Я не знаю, чуєте, не чуєте, на задньому фоні пташки співають. Таке йдеш, трава вилазить, <laughs> зеленіє все. Реально як весна. Сьогодні от зараз температура десь плюс 5, в день передають взагалі там плюс 8 до плюс 10. Тобто ну, дуже тепло. Я навіть одів штани свої софтшеловські, фаворитовські, тому що ну, в комбінезоні дуже спекотно. По такій погоді, по плюсовій ходити ще. Ну, сьогодні така піша берегова рибалочка, багато ходити буду, шукати окуня. І тому ну, реально в комбезі спекотно. Тому просто одів куртку з костюмчика і софтшеловські штани. Я думаю, буде комфортно. Спінінг зібрав вже, як зазвичай, ну, останні рибалочки, моя обновка, моя новинка, можна сказати, Graphiteleader Corto UX 0,8-10 тестом. І буду сьогодні шукати окуня. Дуже сподобався мені цей спінінг, реально класно. І дрібних окунів ловити, і гарбачів класно ловити. Так що зараз буду шукати десь того окунчика. Спробуємо щось піймати.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams, caught in the spell of the cosmic night.
Так, ну що, друзі, прийшов вже на точечку. Ну як, буду перевіряти це місце, якби і ходити вліво, вправо. Погодка сьогодні класна, штіль, вітру немає, джигувати комфортно і будемо пробувати. Зібрав комплектик, як вже казав, Графіт Лідер свій 742, тест 0,8 10 грамів, Корта UX, катушечка Daiwa Fuego 2500, 0,2 шнурок. Це мікрон, Intech Micron. Ну, не знаю, він десь такий по товщині, як 0, по факту десь 0,3, можливо, там 0,35, ну 0,4. Ну, коротше, щось типу, ну, для 0,2 він товстуватий. Так що десь 0,3, скажімо так. Ну і зараз чіпляю приманочки. Сьогодні в мене там трохи є обновочки, зараз я вам розкажу по приманочкам. Так, зараз, друзі, ось прив'язую. Ось такими монтажиками я буду сьогодні ловити. Це вістовські монтажики.
Якби нано джигріг. У них там є від 0,45 і до 2 грамів. Ну, спінінг у мене мармишинг, якби не для мармишингу, а 1,5-2 грамчики якраз, я думаю, буде комфортно ловити. І замовив у них я на сайті півторашки отакі ось, типу джигріг, готовий монтаж, грузик, такий паличка і відразу гачок. Тобто 1,5 грами гачок 6-8 і 2 грамчики гачок також 6-8. Зараз буду пробувати. Ну і приманок у них також вістовські приманочки. Тут типу танти ось, твіст 1,5 в таких різних кольорах. Типу ось джавастіка. Ну, такі, я дивлюсь, воно з роздвоєним хвостом. Ну, по окуню, я думаю, буде класно працювати. 2 дюйми. Отакі ось. Ну і також в різних кольорах. І ще, я дивлюсь, є в них силікон і плаваючий, і тонучий. Тобто, ну, різниця. Ну, буду пробувати. Не знаю, на щось вплине це чи не вплине. Зараз ставлю 2 грамчики на такому ось маленькому, напевно, гачку на восьмому. І отаку ось танточку Віст Твіст 1,5 дюйма. Зелененька така ось. І будемо пробувати. Ось, друзі, дивіться, зробив отакий ось монтажик. 2 грамчики і оцей твіст 1,5. І прив'язав, бачите, я напряму до грузка. Не знаю, можливо, навіть застібкою буде краще, щоб була, ну, більше свобода приманки, щоб вона краще рухалась. Ну, зараз спробую так, а потім, якщо що, то, ну, застібку сюди добавлю маленьку. Я думаю, так воно буде працювати. Так, ну що, робимо перший закид. Оце паличка, оце, ну, вона повинна летіти класно і далеченько. Непогано, реально непогано летить. Ох, є, друзі. Перший окунець підсів, ну без клювання. Так просто підвис.
Такий ось, бачите. Ну, не дуже крупний, ну, в принципі, і не малий. Отакий ось красень. Заїв оцю танточку. Твіст 1,5. Отакий ось. Сьогодні всіх відпускаю, брати нічого не буду. Так, ну що, отакий ось окунець, грамів 100 десь такий. Додомку пливе. Давай. Пливи підростать. Так, ну що, друзі, перший є. Ну, не відразу, десь 4 закиди я зробив, і оце на четвертому, і то без клювання, а просто <laughs> підвис на довгій паузі. І засікся, бачите, не в рот, він так ледь-ледь засікся. Тому можна сказати, що сьогодні, походу, трудовий буде окунь. З такими клюваннями невнятними. Ух! Це натяжечка була. Такий, як щука. Можливо, щука там стоїть. У мене бувало тут, що зрізало приманку. Тобто щуки тут живуть. І вона полюбляє. Зараз ось, коли якраз, ну, вона ікрою забита, вона крупні приманки зараз не їсть. А ось на такі дрібні, там 1,5-2 дюйми, вона кидається. Ось, друзі, ловлю тут, де поруч, бачите, бобри завалили дерево. І так воно йде гілками аж туди далеко в воду. І ото там в карчах, там, напевно, збирається дрібна риба, мальок, і ото окунь його там пасе. Це десь на початку місяця цього сніжок так ще лежав тут, а така погодка файна була, ну, справжня зимова. І отут якраз я теж ходив, ловив і піймав гарного окуня такого реально, там під 300 грамів, класний окунець тоді клюнув. Ну і наступні рибалки також, в принципі, я тут ловив. Тобто місце таке козирне. Треба шукати отакі ось місця, там, де дерева, карчі, якби такі якісь мілячки, типу. І оце, отам окунь стоїть.
Ух, є, друзі. І ще контактик. Цей чітко так улупив. Ну, теж, бачите, невеликий. Поки що такі ось клюють невеличкі. Окунці другий вже. Ну, цей засмоктав. Цей он як танточку цю засмоктав. Отакий. Так, все, кунчик. Давай, дякую тобі за клювання. Пливи додому підростать. Ну що, другий є. Бачите, все-таки є. Стоїть окунь, ну він якийсь реально він пасивний, що, ну, приходиться так видрачувати його. Зараз піду десь шукати. Шукати окуня в карчі десь там. Ну, в карчі треба ставити офсетний гачок, то що я повідриваю свої всі оці монтажики, джиг-ріги на відкритому гачку. Треба офсет. Ну, може і тут розклюється, не знаю, буду ходити, якби так часом заходити на цю точку, на інші точки. Можливо, крупний підійде і, можливо, якось там ближче до обіду він, ну, крупний саме почне клювати. Ух, <laughs> друзі, є, підсів. <laughs> Да, ну це взагалі під берегом тут. Отакий ось. Навіть без клювання просто я вже виматував. І отакий третій мега, мега горбач. <laughs> Ну давай додому. Так, то у мене там писали, просили, щоб я казав номера кольорів силіконових приманок, які використовую. Тому кажу, цей зелений твіста колір 01 перший, а оцей такий ось фіолетик, цей 03 колір. Зараз цей спробуємо.
Ух, є, друзі, клювання ще. Ну, знову, бачите, тут вже під бережком невеличкі такі клюють. Цей ось клюнув вже на цю фіолетову, типу танточку. Твіст. Такий ось маленький матрос. Так, все, кунчик, дякую тобі за клюваку. Четвертий на сьогодні. Ну, поки що такі ось дрібні. Нормального нема, не проснувся ще горбач, походу. Так, зараз, друзі, хочу прив'язати застібку. Також отакі ось застібки вістовські, защіпки <laughs> 3.0. Просто знаєте, чому хочу? Ну, якось так ось мені здається, коли напряму прив'язаний оцей джигріг, то якби грузик, ну, мало свободи грузику. Приманка то рухається на гачку, ну, грузик якось так дуже, ну, мало свободи в нього і мало він рухливий. І може, якби не вистачає оцеї додаткової рухливості самому монтажу. І тому зараз застібку причеплю. Ну і так простіше на застібки, простіше міняти приманки. Так, ось, друзі, зараз переходжу на інше місце. Піймав я тут 4 окуня. Ну, окунь такий весь дрібний і клювати, ну, майже не хоче. Явно він там стоїть. Ну, щось він поки що такий якийсь пасивний. Можливо, ну, що зранку ось, можливо, потім якось до обіду ближче там розклюється і крупніший може піде. Зараз перейду на іншу точку, спробую там. Треба шукати активну рибку. А ось поки йду, переходжу, друзі, кому подобаються мої відоси, підпишіться, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, коментарі пишіть, а то я дивлюсь, багато людей дивиться мене, а не підписуються. Треба виправляти цю статистику, так скажемо. Там вже небагато мені залишилося до 5000 глядачів на каналі. І на 5000 думав зробити такий якийсь розіграш. Ну, якби не просто там якісь пачку силікона, воблерок, да, а думав розіграти якийсь комплектик спінінговий. Ну, повністю комплект спінінг, там катушку, якби, можливо, навіть імпульса свого розіграю. Ну, побачимо, буде видно. Поки що немає 5000 глядачів. Так що, друзі, підписуйтесь, кому цікаво.
Так, друзі, зараз відірвав і зараз хочу поставити отаку ось приманочку. Ну, на офсетному гачку, тому що тут пішли карчі, якби на офсеті краще буде проходити приманка. Ось, друзі, такий <laughs> грузець у мене є, ну, джигріг також, ну, 3 грамчики. 2, якось забув замовити 2 грами, а треба, ну, менше 2 грами. І зараз ось просто відкушу грамчик десь від оцього пласкогубцями, і буде 2 грамчики в мене. Свинець він, ну, м'який, в принципі, кусається досить легко. Ну, ось так. <laughs> Десь приблизно 2 грамчики. Ух, є, друзі, клювання. Під берегом тут уже підсів отакий ось. Бачите, вже на цю, на іншу приманочку. На оцей, як він там, снек якось називається. І такий, в принципі, окунець 100 грамовий десь плюс-мінус. Отакий. Реально, ну, дуже пасивний він сьогодні. Вже хожу, міняю там 3 чи 4 місця поміняв, повернувся на те, що зранку. Тут, ну, вже видрачую. Реально, ні хрена він не клює. Ну, може ж якось хоч розклюється трохи далі. Отакий ось. І знову без клювання, так просто якось засмактав і все. Так, все, окунчик. Дякую за клюваку, давай. Пливи додомку підростать.
Ух, блін! Друзі, гарна клювака тільки що, ну можливо щука була. Що так реально лупило. Відразу така натяжка, ну такий як, ну не окунь, або може і окунь, ну дуже гарний окунь. Відразу. Ну, гачок невеликий, не засіклась рибка. Да, це була щука. Ось по флюру видно засічки є, невеликі засічки. Тобто пощастило, що не відкусила. Ну, вона і зранку там клювала у мене щучка. Стоїть тут щука, не знаю, який там розмір. Ну, якась щучка стоїть. Оце, можливо, і окунь тому не клює, що тут щука стоїть. І вона його ганяє, кудись загнала. І ото він не хоче клювати. Ось, друзі, ще таке місце прийшов. Коротше, хожу, шукаю, но клювань реально немає. Окунь не хоче клювати сьогодні. Отак вдоль бережка зараз хочу половити. Були у мене тут раніше клювання. Окунь не крупний, ну хоч клювання були. Знову цю зелененьку поставив на 2 грамчиках, зелененьку твіста 1,5. І зараз отут ось спробуємо. Тут незручно кидати, гілки заважають. Ух, є, друзі, клювання. Бачите, казав же ж, тут стоїть окунчик. І такий, в принципі, непоганий окунь. Ви бачите, ось такий класний розмір. З'їв, як он, <laughs> такий грамів 120 десь. Класно тюкнув так. З'їв повністю, он навіть можна побачити там он листя на дні, тобто він повністю засмоктав з мусором приманку. Отак жадно клюнув такий ось. Конець, так. Окунчик, зараз тебе відпустимо. Так, все, окунчик. Дякую тобі, віддай мені приманочку. Ну, жадно, реально цей жадно влупив. Отакий. Все, давай додому, пливи. Ось бачите, сьогодні реально, друзі, оця зелененька 1,5 твіст, він, ну, якось оцей колір краще працює, ніж оту фіолетову я ставив.
Ух ти йой, ще, друзі. І ще один з цієї точки. Ну, цього разу невеличкий. Отакий ось окунчик. Ну, бачите, є клювання на наступному закиді. Тобто стоять там, стоять окунці. Це такий ось сьомий на сьогодні мій вже. Давай додому. Ух, є, друзі, іще клювака. Ну, лупив добряче. Третій вже з цієї точки. Реально, хоч такий невеликий, ну, така клювака потужна. Влупив нормально. Стоїть окунець там. Давай додому. Да, ну щось ось, ну, з такого крупного не можу знайти. Прям нормальних гарбачів таких там по 200-300 грамів. То, напевно, десь грамів 120 такий самий крупний на сьогодні був. 8 штучок я піймав сьогодні. Ух, друзі, є клювання. Змінив точку. І ось такий невеличкий, ну є. Отакий ось. Це та точка, де я дубасив окунів. Ну, <laughs> щось сьогодні він тут, немає його. Ну ось зранку був тут, а не було клювань. А оце зараз в першу, ну, вже десь перша година дня прийшов і ось такий є. Дев'ятий на сьогодні. На оцю приманочку. Замінив я колір, 2 дюймики, оцей снек вістовський. І такий ось матросик. Давай додому. О, друзі, іще один. Знову з цієї точки. Можливо, підійшов, бачите, сюди окунець. Ну, отакий ось поки що невеликий. Поки що невеликий. Ну, може і не буде далі клювання. То сьогодні один, ото два, три з точки і все. Отакий ось. Давай.
Ух, є, друзі, клювання і окунь наче непоганий. Ух. Отакий. Трохи з іншої точки. Туди вже вниз по течії. І ось такий ось тюкнув. Ну класно, тюкнув реально з такою подачкою. Дудух і є. Ну, сьогодні чомусь крупний не хоче. <laughs> Не знаю чого, ну отакий ось весь там ладонька плюс-мінус, трохи більше, трохи менше. А прям таких гарбачів і немає. Отакий ось. Давай додому. Ух, друзі, іще клювання. Тюкнув. О, оце вже він. Оце вже він. Вибачаюсь за звук, там на той стороні щось пиляють, там рубають. Робота йде повним ходом. Отакий, це вже, бачите, вже такий на сьогодні самий крупний. Вон як зажував цю приманочку. Так, ну що, це вже майже горбачик. Давай додомку. Пливи підростать. Ух, друзі. <laughs> Є ще один матросик отакий. Видрачив. <laughs> Без клювання якось підвис. Отакий, це, не знаю, 13-й, напевно. Якщо не збився з рахунку, то 13-й.
Fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite.
Ну що, друзі, остання точка. Зараз 3 години вечора. Піймав я сьогодні 13 окунів. Блін, треба 14-го завалить. Остання точечка, зараз буквально тут ще хвилин 20 покидаю і буду на сьогодні збиратися.
Є, друзі. Нарешті 14-й все-таки тюкнув. Все-таки тюкнув 14-й. І отакий ось вже темніє. Вимучав 14-го. Реально настільки пасивний він сьогодні, що просто отак на місці підігрую, підігрую спінінгом, кончиком, без обертів катушки. І ось, ну, вдалося розшевелити окуня на клюваку. Отакий. Все, кунчик, дякую тобі, що ти клюнув, я задоволений. <laughs> Пішов від 13 окунів, 14-й. Хоча, може, я десь збився, може 13 воно є по факту. Ладно, ой, окунь, давай, допоможу. Давай, пливи додому. Все, друзі, вимучив, <laughs> нарешті вимучив 14-го окуня. Реально, сьогодні така дуже трудова риболовля була за цілий день. Ну, ось всього 14 окунів. Вимучав, реально вимучав. Він сьогодні взагалі не хотів клювати, прийшлося видрачувати його. І так ото один, там, два, три максимум з точки і все. І більше клювань немає. Просто він затихає, ну і не клює. Я думаю, він стоїть, по-любому там стоїть, просто він, ну, пасивний і не хоче реагувати на приманки. Вже так ото на місці, як мормишингом <laughs> ловиш, тоді може якось і клюне. Ну а так, як є, в принципі, така ось погодка класна сьогодні була, прогулявся, походив. Ну, в принципі, своїх окунів я піймав. Так що всім дякую за перегляд, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.